Ісус прийшов, щоб укласти з нами новий завіт і вкласти закони Його в наші серця, написати їх на наших розумах. І коли ми приймаємо Його волю, Він більше не згадає наших гріхів і беззаконь. Якщо у мене немає любові до Бога, немає любові до ближнього, якщо я не вмію коритися під волю Божу, тоді мій мозок треба, як той комп'ютер, перепрограмувати, перепрошити через Слово Господнє. Як написав апостол Петро, через послух істині, через Духа, який очистить розум і душу для нелицемірного братолюбства. Через Слово Боже ми наповнюємось Духом Божим і замінюємо ним Духа, який керував нами раніше. І тоді ми стаємо новим творінням, творінням від Бога, як відроджені через Його Слово, яке живе і перебуває вічно.